Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар, і чергова порція новин саме про Трампа та Сполучені Штати Америки вас очікує нижче. Отже, поговоримо про те, що відбулося після інавгурації. Трамп виходить з Всесвітньої організації охорони здоров'я, тому що вони неякісно представляли і захищали інтереси громадян Сполучених Штатів Америки під час ковіду і порушили всі протоколи. Трамп створює центр по боротьбі з раком і залучає туди величезну кількість інвестицій і дає це все на управління штучному інтелекту. Власне, штучний інтелект буде основним, який буде боротися з раком. Трамп дає 100 днів своєму спецпосланцю Келлогу для того, щоб завершити війну в Україні. Трамп зараз робить надважливі кроки.